Про хід виконання програми розвитку фізичної культури і спорту в Коломиї 2012-2016 років говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міськради. Потім обговорили стан роботи з документами та виконавську дисципліну, а також звернення від громадян.
Спеціалісти підготували версію звіту у вигляді відеослайдів. Один із напрямків роботи з документами є складання та видання власних розпоряджень і документів. Відповідно до своїх повноважень, Коломийська міська рада минулого року провела 14 пленарних засідань і прийняла 311 рішень, а виконком засідав 20 разів і прийняв 270 рішень.
Міським головою видано 1137 розпоряджень, які поділяються на розпорядження з кадрових питань та розпорядження з основної діяльності. Якщо подивитися на цю діаграму, то ми побачимо, що рішення міської ради і рішення виконкому дещо прийнято менше порівняно з минулими роками. Рішень виконкому прийнято в два рази менше і рішень міської ради в 2,5 рази. Розпорядження міського голови залишаються практично на тому самому рівні.
Щодо рішень, які приймали члени виконкому та депутати міської ради, то вони стосуються опіки та піклування, позбавлення батьківських прав, відчуження і дарування майна. Найбільше рішень прийнято з питань сім'ї та молоді. До слова, до складу виконавчого комітету входить 21 особа. Засідання є правомочним, якщо присутня бодай половина з них.
Ми проаналізували відвідування цих засідань членами виконкому і підготували таку динаміку. Всі засідання, 20 засідань відвідала Ославська Марія Володимирівна, ну і найменше чотири рази був Харук Андрій Петрович.
Також фахівці провели аналіз вхідної кореспонденції за 14 років. За минулий рік у міській раді отримали майже 5 тисяч документів. Це менше у порівнянні з 2013 роком. Загалом таке зменшення характерне для останніх 5 років. А от у 2000 році таких звернень було ледь не у два рази менше.
Характер питань характеризується наступним чином. Позовні заяви, касаційні скарги, ухвали суду, рішення, судові повістки склали 633 документи. На другому місці йдуть листи з питань житлово-комунального господарства – 444. З питань фінансово-бюджетної політики отримано 363 листи. 319 листів стосуються оргмасової роботи та інформаційно-аналітичного забезпечення. 264 листи стосуються різних нарад, навчань, семінарів. Від правоохоронних та контролюючих органів отримано 369 листів.
Також на виконкомі наголосили, працівники усіх відділів та управлінь повинні пам'ятати про терміни виконання тих чи інших зобов'язань. Мова йде, зокрема, і про роботу з документами. На виконкомі обговорили і підсумки роботи із зверненнями громадян.
Протягом 2014 року до міської ради через загальний відділ Надійшло 1027 звернень, що на 75 звернень менше, ніж у минулому році. За результатами розгляду вирішено позитивно 373 звернення, роз'яснено по суті 576, 12 відмовлено, решта залишено на додатковому контролі.
Зменшилася удвічі кількість звернень, які надійшли через органи влади вищого рівня. У минулому році опрацьовано 190 звернень на урядову телефонну гарячу лінію, а це на 36 звернень більше, ніж торік.
Основними питаннями, як видно, з яких звертаються громадяни, є питання комунальної власності, землевпорядкування, землекористування та соціального захисту. Також актуальними залишаються питання торгівлі, транспорту та зв'язку, охорони здоров'я, освіти, житлової політики та інші.
Отримати будь-яку інформацію коломияни можуть за номером 1505. Ця служба діє у міській раді. А щоп'ятниці з 14 до 15 години діє гаряча телефонна лінія з керівництвом Коломийської міської ради.